На черговій сесії Первомайської міської ради депутати відхилили питання про передачу комунальної землі під будівництво в приватні руки. За словами Валентини Ушкарьової, користуючись першочерговим доступом до інформації, чиновники першими забирають вільні ділянки.
У нас же берут все время одни и те же. Давали на коттеджах, они набрали, сейчас продают по тысячу долларов. Сейчас дают в другом месте, в районе города, опять те же самые берут эти участки. Понимаете, я считаю, что это несправедливо. Работник горисполкома Ирина Андреевна Мезенцева. Она все-таки э, работник горисполкома.
І ми не можемо сьогодні заборонити тій чи іншій людині не подавати заяву на виділення земельної ділянки. І я точно так же само маю право, як міський голова, згідно закону написати заяву на виділення земельної ділянки. Мені ніхто сьогодні не забороняє таке право зробити, я теж людина.
Між міським головою та депутатами розгорілася суперечка. Право на безкоштовну землю під будівництво житла має кожен житель міста. Втім, не всі про це знають.
Хто перший звернувся, а перший має інформацію хто? Ми з вами, працівники виконавчого комітету, і, звичайно, перші звернулися, перші отримали. Тому не тільки роздати просто цю землю, я розумію, що право має кожен, але дуже багато людей, не отримавши інформації, не можуть звернутися за цією землею. Тому я б просила не поспішати потім розподілити цю землю от таким шляхом до затвердження порядку розподілу землі під житлову забудову.
У нас, понимаете, очень плохо в городе люди знают о том, что земельные участки по десять соток под строительство собственного дома, люди просто этого не знают, что их дают бесплатно, бесплатно, бесплатно. Если у тебя нет жилья, если у тебя большая семья, и вы живете все в одной там двухкомнатной или трехкомнатной квартире, пожалуйста, обращайтесь в горисполком.
Поки що надання землі неможливо здійснити, відсутня інформація про вільні ділянки.
Ще до нового року ми, наша профільна комісія земельна надала доручення міському голові рекомендацію, щоб провести на даному мікрорайоні інвентаризацію. На даному етапі в міській раді немає даних, де вільні ділянки, де е, зайняті. Тому і зараз до проведення даних робіт було дане питання знято із порядку денного.
Підіймалося на сесії питання відповідності тарифу на водопостачання та водовідведення. В низькій якості послуг депутати нещодавно переконалися під час візиту на очисні споруди.
Миллион семьсот воды продается, а восемьсот сбрасывается. Так вот, задайте себе вопрос и сделайте каждый себе ответ. А правильные ли у нас тарифы или нет?
Втім, для частини депутатів тариф на послуги міськводоканалу виявився нецікавим, і вони стали покидати сесійну залу, не дочекавшись завершення виступу доповідача.